Програму продовжує «В об'єктиві». Спосіб життя сучасної жінки, яка є небайдужою до своєї зовнішності і здоров'я, передбачає декілька обов'язкових складових. А саме здоровий спосіб життя без шкідливих звичок, збалансоване харчування, заняття спортом і завжди позитивний настрій. І, звичайно ж, жіноче здоров'я, яке можливе лише при регулярному відвідуванні лікаря-гінеколога. Не секрет, що більшість жінок відвідують гінеколога тільки тоді, коли виникають проблеми або відчуття болю. З якого ж віку потрібно відвідувати жіночого лікаря та які питання здебільшого хвилюють сучасну жінку? Поговоримо із лікарем-акушером-гінекологом Русланою Вовк, яка сьогодні завітала до нас на програму. Пані Руслана, я дуже рада, що ви сьогодні знову ж таки за нашим запрошенням з'явились у нас на програмі, тому що дуже багато питань у сучасної жінки, починаючи від того, як вона народилася і коли вона вже хоче стати матусею.
А я вам дуже дякую за те, що ви піднімаєте такі теми, запрошуєте мене, і багато жінок можуть почути і поміняти своє відношення до гінеколога, змінити стереотипи і не боятися відвідувати лікаря, тому що зараз прийом значно відрізняється від того прийому, який був 15-20 років тому.
Скільки ви вже присвятили себе цій саме професії?
Я закінчила Львівський державний медичний інститут у 94-му році. Цій професії фактично з першого курсу інституту, напевно, тому що ми відвідували і стаціонари, були в нас якісь чергування, ми відвідували хворих. Ну, а практикую уже лікарем 20 років.
Тобто вже стаж досить солідний. Скажіть, це якось змінило ваше життя, що саме така професія, вона дуже відповідальна є? Адже мені здається, що ви весь час знаходитесь в якомусь стресі.
Так, тому що професія лікаря Так.
це здоров'я, перш за все.
Коли приходить до тебе, звертається пацієнт, він довіряє тобі найдорожче, що в нього є, це здоров'я. І тому потрібно, ну, на лікарю дуже велика відповідальність лежить як перед собою, так і перед людьми, так і перед Богом, тому що щоб тим дуже легко пошкодити. Розумієте? Тому потрібно 25 разів подумати, перше ніж зробити якесь певне рішення, направити на оперативне лікування. Тому потрібно бути дуже відповідальним. Це накладує свій відпечаток.
З якого віку дівчинка потрібно вже прийти до вас на консультацію, щоб зрозуміти для себе, як поводитися, як стерегти своє здоров'я, як оберігатися від будь-яких інфекцій?
Значить, я дорослий лікар-гінеколог і починаю оглядати жінок з 18 років. Але це не означає, що дівчатка раніше не можуть оглядатися. Є лікарі, підліткові лікарі-гінекологи, які оглядають дівчаток з 0 року. Тому що бувають іноді навіть у таких немовляток гінекомастії, наприклад, коли збільшується молочна залоза, мами не знають, що робити, а просто з молочком мамині гормони потрапляють дитинці, і, можливо, потрібно таку дитинку показати лікарю. І є в нас дитячі підліткові лікарі, з якого потрібно вже оглядатися. По-перше, Спочатку менархи, коли наступає перша менструація, в нормі це відбувається з 10 до 14 років. Якщо в 14 років дівчинки не почалися регулярні менструації, вже потрібно звернутися до лікаря, тому що може бути якась проблема, затримка в розвитку, і, можливо, потрібно вчасно втрутитися. Якщо жінка почала жити статевим життям, обов'язково варто показатися лікарю одразу після того, коли почала жити статевим життям, тому що, по-перше, піхва була закрита дівочою плівою, там було стерильне середовище, і коли не обов'язково може бути інфекція, яка передається статевим шляхом, одразу потрапити в піхву. Просто мікрофлора з'являється нова, відбувається привикання, і яке може відбутися з певними скаргами, виділеннями, наприклад. І дівчинка одразу злякається, що таке, що з нею відбулося, щось не так. Тому не потрібно боятися в таких випадках і не потрібно думати, що має якусь венеричну хворобу, а потрібно звернутися до лікаря, оглянутися і вирішити всі питання.
Сьогодні молодь досить рано розпочинає статеве життя. Скажіть, ви як лікар, чи радите ви саме такі стосунки?
<laughs> Як лікар, ви розумієте, я як людина, я все розумію.
Як матуся.
І, так, я як людина, як матуся, я все розумію. Я не є поліція нравів для того, щоб когось засуджувати і до когось виявляти своє негативне відношення, що почав рано статеве життя. В кожного своя доля, в кожного свої
Мотивація.
мотивації, помилки, розумієте? І я не маю права їх засуджувати, я в будь-якому випадку допоможу, але як лікар я маю сказати, що це не є досить добре, тому що, по ідеї, статевий партнер повинен бути один і на все життя.
З погляду лікаря, так.
Тоді не буде ніякого ризику захворювання якимись інфекціями.
Це природньо і це ідеально, скажімо так.
Це є ідеально, але, на жаль, так не є. На жаль, так не є. От. Але якщо виникають якісь проблеми, то завжди є рада. Завжди можна звернутися до лікаря, пройти повне обстеження, бути спокійним за своє здоров'я.
Вже є подружжя або просто люди кохають один одного і запланували, що в нас з'явиться хтось третій, з'явиться дитинка. Яке потрібно обстеження зробити матусі, чи потрібно зробити таке обстеження і майбутньому татові? От що ви радите?
Моя клініка зробила все максимально просто. У нас є комплексний огляд гінеколога, який включає в себе консультацію лікаря, мазочок на мікрофлору, де видно такі основні інфекції, які можна бачити в мікроскоп, не обов'язково робити якісь дорогостоящі обстеження, і аналіз на цитологію, тобто на ракові клітинки, включає в себе УЗІ і кольпоскопію, огляд шийки за допомогою кольпоскопа. Це максимально хороше обстеження, тому що обстеження, якщо виключити один із цих етапів, обстеження буде неповним. Ми, наприклад, якщо жінка, знаєте, в нас дуже багато таких помилок. Наша медична допомога є доступною зараз, сьогодні, не так, як в світі. В світі є дуже недоступно, можна чекати черги, щоб потрапити до лікаря-гінеколога 3-4 місяці. У нас можна прийти, записатися на УЗІ, але в цьому є і така небезпека трошечки, тому що жінка записалася на УЗІ, і вона думає, що вона була в лікаря, все добре.
Але під час огляду на УЗІ неможливо побачити шийку матки, неможливо побачити ерозію, неможливо побачити навіть рак шийки матки. Вона собі зробила УЗІ, пішла на півроку з поля зору і не пройшла повне обстеження. Тому от таке комплексне обстеження, воно є дуже необхідне, але і цього недостатньо для того, щоб почати планувати вагітність, тому що це дуже відповідально. Це відповідально. Ми не кожен рік народжуємо діток, і зараз ми живемо в такому періоді швидкому, в темпі, що не кожна жінка може звернути на себе достатню увагу. Можливо, це той випадок, коли потрібно задуматись: стоп, я не тільки за себе відповідаю, я повинна до цього відповідально віднестися.
Я хочу бути мамою.
Що це означає? У нас є консультація, яка називається по плануванню вагітності. Сюди запрошується пара, і ми тоді пояснюємо, що це таке вагітність, як вона повинна в нормі протікати, які потрібні обстеження перед цим, тому що максимально повинна бути жінка здоровою. Повинні бути здорові легені, нирки, не повинно бути гіпертензії. Я вам з свого досвіду скажу, з того часу, коли ми ввели таку консультацію, у нас кілька лікарів, я вам говорю тільки про свій досвід. Мною виявлено 2 раки щитовидної залози, при яких просто категорично протипоказано на даному етапі вагітніти. Потрібно як мінімум 2-3 роки пролікуватися для того, щоб бути здоровою, а потім уже можна планувати вагітність. І, мабуть, 3 важкі форми цукрового діабету, про які жінки не знали. Тут вагітність теж на даному етапі була протипоказана. Ну, ви розумієте, наскільки це серйозно.
Це дуже серйозно.
Це дуже серйозно.
Адже запланувавши вагітність, це не тільки відвідати гінеколога, це потрібно ще й певний перелік лікарів пройти.
Так. Ні. Так. Потрібно отримати дозвіл від лікарів, перш за все. Це такі терапевт загальної практики лікар, для того, тому що він, якщо побачить десь відхилення, він вже скерує чи до гастроентеролога, чи до кардіолога, ендокринолога, тому що є деякі гормони щитовидної залози, при порушенні яких можуть бути вроджені вади розвитку в дитинки. І під час вагітності...
Тобто, перш за все, це треба зробити УЗІ щитоподібної залози, правильно я вас зрозуміла?
Значить, там є великий, там є великий, <laughs> розумієте, там є великий перелік обстеження, і він може відмінятися в залежності від індивідуальних особливостей жінки.
Чи це все до вас звернутися і ви вже направляєте, куди потрібно, що потрібно проходити?
Так?
Так.
Тому що ми перед цим збираємо анамнез, оглядаємо, і ми знаємо, чи жінка хворіла чимось в дитинстві. І вже тоді ми більш, можливо, розширимо цей список. Але цей список є такий в нас затверджений, який необхідний любій здоровій жінці, не здоровій, а яка вважає, що вона здорова, пройти це обстеження. І тоді вона забезпечить себе і свою... Не застрахуєшся від всього на світі, але максимальну інформацію про себе вона зможе знати і бути впевнена, що вона зможе виносити здорову дитинку і своїм здоров'ям не ризикує, носячи 9 місяців вагітність. Тому що, наприклад, якщо є недіагностована ерозія шийки матки з тяжкою дисплазією, тяжка дисплазія – то передраковий стан.
Так.
І там дуже швидкий може бути відбуватися процес переродження, коли Іде вже перехід з дисплазії у рак шийки матки. А жінка в той час має п'ятий місяць вагітності. Лікарі тоді просто в великих затрудненнях, як правильно лікувати цю жінку. І тоді онкогінекологи мусять трошечки потурбуватися. Тому краще це все зробити до того, як починати вагітніти. Для того, щоб не було таких якихось...
Обстежити, щоб для себе вирішити, що зі мною все гаразд, а чоловік, як чоловіком бути?
Чоловік, я вже це говорила колись, такий самий тато, як і мама-мама. Він так само повинен приймати участь з самого початку у плануванні вагітності, тому що на ньому теж буде лежати велика відповідальність.
А за який період от потрібно парі почати готуватися? Скільки? Місяць, два, три, півроку?
Ну, на обстеження піде десь приблизно біля місяця. Чому? Тому що там деякі гормони здаються по фазі циклу, тому десь біля місяця можна обстежитися. Наприклад, УЗІ молочної залози теж робиться на певний день циклу, то все прив'язано до жіночого циклу і можливо. Але якщо будуть знайдені якісь проблеми, то я вже не знаю, скільки піде далі на обстеження, в залежності від того, що буде виявлено в жінки.
В якому ви стані, так?
На яке потрібне буде лікування, додаткове обстеження, які потрібні будуть консультації суміжних спеціалістів. Можливо, це затягнутися, і я вам говорила, можливо, і навіть на 2 роки відкладеться вагітність.
Це дуже серйозно.
Так.
А татусеві теж потрібно здавати якісь певні аналізи?
Потрібно. Татусі дуже не хочуть обстежуватися. <laughs> От, вони, да, вони не хочуть, але ви знаєте що?
Це така болюча тема у нас.
Я раджу всім жінкам бути розумними. Не потрібно конфліктувати, не потрібно, так, не потрібно, допустимо, ви просто прийдіть з ним на консультацію по плануванню.
Мудрими.
Коли чужа людина відповідально пояснить йому чого, вони зовсім міняють свою точку зору. Тому що коли одна справа, коли жінка вдома приходить і каже, я хочу, щоб ти здав. А вона каже, мало що ти хочеш. <laughs> Я не хочу.
А я здоровий.
А коли вже лікар пояснить, що буває, чому так буває, то тоді вже чоловіки розуміють, так, та ви знаєте, ви праві, так. Вони вже тоді просто починають розуміти. Не всі ж мають лікарську освіту. Не всі можуть знати, що буває зі здоров'ям і чому чоловічий фактор теж є важливим.
Звичайно. Які найбільш загрозливі інфекції? Можливо, пара не знала про них, завагітніли, і до чого це призводить?
Ви маєте на увазі загрозливі саме для вагітних, так?
Пару слів. Загроза. Так.
Ну, для вагітних велику загрозу мають торч-інфекції, група торч-інфекцій. Ми завжди обстежуємо перед вагітністю.
Сьогодні дуже багато про них говорять, але ми знаємо, що дуже дороговартісні аналізи, щоб здати і перевіритися.
Так.
І багато хто просто ризикує, каже, та немає в мене нічого, я повністю здоровий чи здорова і буду планувати вагітність.
Ні, я не... Якщо це так не обстежені і вони дійсно здорові, то слава Богу. Але справа в тому, що торч-інфекція, токсоплазма, наприклад, це дуже агресивна інфекція, вона може не проявлятися, ви можете не знати, що вона у вас є. От, основний шлях передачі – це котики, і ми можемо просто не знати.
Носієм є жінка чи чоловік?
І чоловік, і жінка.
І чоловік, і жінка.
<laughs> Так. Але обстежуємо ми, на торч-інфекцію обстежується жінка.
Ви сказали котики?
Так.
Поясніть, що це означає.
Токсоплазму передають, являються переносчиком найчастіше тварини.
Тварини.
Так.
І тому ми можемо не знати, що в нас інфекція, вона не проявляється в нас ніяк. А от для дитинки вона є дуже агресивною, викликає завмерлі вагітності, викидні і вади розвитку в дитинки. Ну, коли вже пара має 2-3 викидні, вона вже пройшла такий важкий шлях. Ну, я не думаю, що і навіть якщо цей аналіз є дорогостоящий, потрібно на ньому економити.
Я зрозуміла. Економити на здоров'ї це неможливо і не потрібно, правильно?
Неможливо. Не потрібно. Мова йдеться не тільки про себе, а про твоє, про майбутнє, про дитинку.
Про майбутнє ваше дитя, так. Скажіть, сьогодні багато пар не в змозі завагітнити. А вони що тільки не роблять, куди тільки не звертаються. Починається паніка, починаються сльози, розлучення. От як ви ставитесь як професіонал, як лікар-акушер-гінеколог до такої проблеми?
Я дуже негативно ставлюся до сліз. <laughs> Тому що коли жінка живе в стресі, що вона не вагітніє, підвищується пролактин, гормон стресу, і він, в свою чергу, блокує овуляцію. І тому це ще раз заважає парі завагітніти. Тому я дуже прошу оточення таких пар, не піднімайте тости, не наголошуйте, не потрібно загострювати весь час.
Не потрібно весь час запитувати, ти вже завагітніла, а коли?
Так, тому що це вводить жінку в стрес. А жінці, можливо, іноді просто не потрібно нічого стресувати. Потрібно прийти до лікаря, пройти консультацію по плануванню, включити план обстежень. Іноді причини настільки банальні, наприклад, пара дуже часто живе статевим життям, дуже стараються. І тоді сперма просто не буде оплодотворяти, тому що там недостатня кількість сперматозоїдів, вони не встигають вирости. Просто потрібно пройти до лікаря, кваліфіковано проконсультуватися. Іноді достатньо вилікувати ерозію, вилікувати інфекцію, тому що при ерозії, при інфекціях pH піхви міняється на кисле. В кислому середовищі сперматозоїди втрачають рухливість. І в двох здорових людей із-за банальної причини може не бути діток. Навіть іноді перший етап лікування проходить, і пара приходить вагітна, тому що вже другий етап лікування нам обстеження не потрібен.
<laughs> Ну і зараз я задам таке запитання, і я гадаю, що більшість жіночої половини хотіли б його задати. От як запланувати так, щоб народилася дівчинка або народився хлопчик? Ви як лікар, у вас є якісь поради?
<laughs> Єдине, що я можу сказати, я не знаю, як це можна вирахувати. От, хлопчик, так.
Тому що дуже багато тестів, дуже багато є різних засобів, різних дієт.
Є різних дієт. Значить, я вам скажу, що хлопчики-сперматозоїди живуть менше, але бігають швидше. Тому якщо відбудеться зачаття, власне, коли тільки вийшла яйцеклітинка, перший прибіжать сперматозоїди хлопчики. Якщо дівчатка сперматозоїди рухаються повільніше, от, але живуть довше. Тому якщо статевий акт відбувся за день до овуляції, хлопчиків вже немає, а дівчатка сидять, чекають. От, <laughs> є тести на овуляцію, можливо, можна це вирахувати. Але я вам розкажу один анекдот.
Будь ласка.
Один лікар захотів, не лікар, а знахар, значить, говорив стать дитини, хто буде. До нього приходили пари, він брав певну кількість грошей і говорив, У вас буде хлопчик, у вас буде хлопчик, у вас буде хлопчик. І всім говорив, у вас буде хлопчик. А тим, кому він не вгадував, він вертав гроші. Його питають, що ж це за бізнес? Він каже, да, половина ж все-таки хлопчиків <laughs> народжується. О, так що, знаєте, то все від Бога залежить. Я не знаю, як то можна вирахувати. Але любій дитинці потрібно радіти, будь то хлопчик, будь то дівчинка. Любій дитинці потрібно радіти.
Звичайно, це сьогодні дуже великий скарб і взагалі це подарунок від Господа нашого Бога.
Так.
Ну і наостанок, пані Руслана, іще раз, будь ласка, підведіть такий підсумок до того, як потрібно проконсультуватися та як потрібно сімейну пару для того, щоб планувати вагітність.
Перше за все пройти комплексний огляд гінеколога. Чому саме комплексний, я наголошувала, так? Для того, щоб можна було... Це перше, за чим звертається жінка, навіть тоді, коли не планує вагітність, а раз в півроку. Вона повинна навіть без будь-яких скарг звернутися на комплексний огляд до гінеколога. Потім наступний етап – це відвідування консультації по плануванню вагітності, де пара отримає перелік обстежень. Вони будуть виходити з консультації, чітко маючи уяву, для чого ці обстеження потрібні, кожне з обстежень. І починати, і коли вже лікар скаже, у вас немає ніяких інфекцій, ви отримали дозвіл від інших лікарів суміжних, будь ласка, плануйте.
Дякую вам за участь у програмі. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в гостях в програмі «В об'єктиві» побувала лікар, яка допомагає нам, жінкам та сімейним парам, планувати вагітність, яка зберігає здоров'я жінок, яка просто пишається тим, що вона лікар, акушер-гінеколог. Та радить всім: будьте здорові та звертайтеся до кваліфікованих лікарів, своєчасно проходьте профілактичні огляди та будьте здорові. А ви залишайтеся з телеканалом «Житомир», і попереду ще багато цікавого.